Приїхали по перерві тижневій. Тут нападало свіжого снігу. <laughs> Відкопуємо вхід. Та-да-да-да.
Julianka, відкриємо двері.
Відкриють двері, вау.
Відкриємо двері.
Прогноз погоди показує, що буде падати багато снігу найближчим часом, найближчий день. Павло все перевіряє і хоче щось там робити, якісь свої модернізації нововведення.
Modernizacji stacji.
Модернізації сраці. А ще ми привезли з собою два електричних коци, тому вже ми готові до холоду, який буде. І цієї ночі вже буде тепліше нам спати. На чим то wszystko polega, kochanie?
Polega na tym, że te akumulatory się rozładowywują i nie można odpalić silnika. Jak nie można odpalić silnika, to nie da się napompować układu. A jak się nie da napompować układu, to się nie da dostać do włazu. A jak się nie da dostać do włazu, to się nie da naprawić ogrzewania. Tak to działa.
Тому у нас сьогодні аж два варіанти. І поремонтувати опалення, і плюс додатковий це електричні коци на ліжку. А тут теж вже понамерзало.
6, 6. To jest do plusa. Minus do minusa, dobra.
Привезли з собою ось таку якусь трубу. Павел буде щось там робити, <laughs> щоб поремонтувати опалення.
Вислав мене Павел знайти якийсь ніж. Пояснив мені, що він має виглядати як ніж, щоб чистити гриби. Сонечко заходить. Добре, ножниці не знайшла, але є скальпель. Боже, тепер я маю знайти ліхтарик. Ох. У нас тут по переїзду з одного кемпера в інший безлад, і я не знаю, де що є.
Ona się tu nie chce zmieścić, bo ona jest pomiętulona.
Як там гурніку?
Dobrze. Ale jak my tutaj zrobimy nacięcie i ją poddamy tutaj. Oj nie.
Я люблю ті його розкміни, як він щось там придумує, розказує, я нічого не розумію. Говорить сам з собою. А я ще перед виїздом з дому вагалась, чи брати шапку, чи тільки пов'язку на голову, яку я купила, тому що тут уже тепло. І, в принципі, коли на стоку сидимо протягом дня, то в шапці зажарко. І вирішила, що ні, не треба, беру тільки пов'язку. Але я в той момент геть забула, що у нас в кемпері зараз умови трохи такі <laughs> зимові, і що може бути прохолодно.
Jaki jest kolor tego rogu? To teraz naciśnij krążek.
Zielony teraz.
Dobra i zostaw.
Коротше, сказав Павел, щоб я тут натиснула на цьому панелю від опалення. А тут все інше. Панель керування всім, що є в кемпері. Co teraz robisz?
Teraz będzie dobrze.
Będzie dobrze, panie Bobrze?
Teraz możesz włączyć oświetlenie. 12 V. Oświetlenie. I możesz iść i zaraz będzie cieplutko.
Добре, акумулятори вертаються на місце, в багажник. Там буде безпечно, бо залишати їх в кемпері не варіант, бо потім не доберемось до нього. А я вже запаковуюсь всередину. Тут уже йде тепло трохи. О, teraz dmucha mocniej.
Tak?
Так.
Jak pod ciśnieniem już wychodzi to powietrze ciepłe. Минулий раз перед виїздом я собі залишила тут Рафаелку. Якраз зараз з'їм. Треба йти до нашої кріокомори, бо тут дуже холодно. Хоча цього разу немає такої різниці між цими частинами, тому що всюди однаково холодно. Тут було тепліше. Тут було раніше тепліше через те, що опалення працювало. А зараз нас кілька днів не було, тому всюди, всюди однаково холодно. Так, у мене тут десь був такий... О, теплий светрик. Візьму його. А взагалі в оригіналі це наша спальня. Тут ліжко велике, ось так в цю сторону. Тут ще віконечко. А зараз ми перекинули сюди речі, щоб економити простір, і спимо тут, на цих ліжках. Цього разу я з собою привезла ще книжку, щоб по дорозі собі читати. Це якась там шоста чи сьома частина серії про Іоанну Хилку, Мроза. Я дуже люблю цього автора. І щойно я так одягаюся, щоб мені було тепліше, одягнула ще одні штани, кофту. І тут мені в голову прийшла така аналогія, що це трохи схоже на сюжет, який в цій книжці, тому що вона там захищає альпіністку, яка здобула щит Аннапурни. І там багато розказують про те, як вони там замерзлі, мерзли, про якісь ампутації, ще щось. І тут я така стою, в мене руки трусяться і думаю, ага, окей. О, але вже чую, що по ногах так добряче дує теплим повітрям, тому буде добре. А Рафаелка повністю замерзла. Залишаємо кемпер, щоб трохи нагрівся, поки йдемо в кафе на кемпінгу, щоб повернутися вже в тепліше. Я забираю з собою книжку, зарядне. І вже будемо там трохи посидимо з годинку хоча б. Хоча насправді не є так холодно, як було минулого тижня, тому що погода вже цього тижня була тепліша, не було настільки холодних ночей. Але сьогодні планується -7 вночі. Чао-чао! Упс! Хей, Супермен! Кафе зараз ще так тихо, тільки 18. І тут є ще така велика тераса, яка влітку, мабуть, перетворюється на теж кафе. І я сьогодні якраз думала, що класно сюди повернутися в ці околиці влітку на якісь трекінги. І думаю, що ми це заплануємо з подругами. Тому, Бесті, якщо ти це дивишся, відкликнись. Ми пересіли в таку кімнатку відпочинкову. Тут є книгарня.
You guys also tried this second Waterfalls, is it possible to...
І Павелик вже зразу говорить з людьми, які сидять збоку. Це якісь італійці, які сьогодні спинались.
Because with this one you have to be really sensitive with what you feel.
Okay.
With your hands is with your hands.
Okay. So you like knocking into the ice, yes?
Yeah.
Коротше, все як в моїй книжці, там теж про альпіністів.
And then you have to feel, is it...
No, it is the last.
And if it breaks?
<laughs> If it breaks, you go down, and it's not nice. <laughs>
І то, ostре?
But if you like going down, you taking all your screws?
And
Pawełek, powiedz mi, a ty lubisz gadać z obcymi ludźmi?
Nie, ale przez ciebie muszę.
Przeze mnie? Bo ja jestem wszystkiego ciekawa.
Mhm. A zapytaj to, a zapytaj tamto, zapytaj z rampą, mam już tego dosyć.
Ale jak walczysz ze mną.
Ciekawskie jajo.
Qualcuno solo un po' di cioccolo.
Прийшла моя скромна вечеря. Салатик і яблука смажені з соусом ванільним. Це мій улюблений десерт тепер. Ось цей коц виглядає ось так. Тут його підключаєш, а у нас біля кожного ліжка є розетка і лампа, щоб можна було собі, наприклад, читати в ліжку. Ми зараз робимо перше одне ліжко. Зробимо спершу верхнє, а тоді нижнє, і я вже собі якраз дочитаю тут книжку. Ще одна гарна новина. Випадково виявилося, що туалет теж розмерзся. І можна буде сьогодні ходити в туалет в кемпері, а не ходити туди до санітаріаті.
Można w toalet.
Скільки коштувала та операція?
Kupiliśmy króciec róży za 40 zł i dwa koce elektryczne po 89 zł.
Czyli razem?
Razem wydaliśmy 220 zł.
220 злотих. І сьогодні буде нам вже тепло спати.
Bo dzisiaj -7.
А, так, сьогодні -7, але моє ліжко вже гріється. Ось так виглядає ця штука. Павло включив зараз на двійку, щоб нагрілося. І мені ще залишилось 100 сторінок книжки, і я планую сьогодні її дочитати. Поки ще не нагрілось до кінця, то я накрилась коциком і ковдрою і маю на собі теплі шкарпетки. Але мені вже здається, що вже починає гріти, бо вже так якось чути трохи таке тепло тут зсередини. Kochanie, już grzeje u ciebie?
Tak, bo ja sobie na trójeczkę włożyłem.
O! Сьогодні по дорозі ще купила полунички. Треба зняти пробу.
Добре, мені така собі, але даю ще Павлові. <laughs> Чекай.
No nie gadaj.
Co, dobre?
No fajnie się je.
<laughs>
Fajnie się taką truskaweczkę.
Ні. Мені вона така спершу трохи якби солодка, а потім такий смак хімозний трохи. Перша ночі я все-таки дочитала книжку. Та-дам! Це мені нагадує часи, коли я була в школі і виходили нові частини Гаррі Поттера. Я читала їх вночі, поки тато не приходив і не сварився, щоб я виключала світло. Але Павло вже спить, і я теж можу зі спокійною душею виключати світло на добраніч.